Вітаємо!
Мирного неба нам усім!
У кожної людини є земля, на якій вона народилася, її батьківщина. У когось це Польща, в когось Канада, а у нас це Україна.
Це країна традицій і краси, гідності і свободи, в якій нам пощастило жити.
Найголовніше в житті людини йде зі школи.
Період навчання є важливим та відповідальним для кожного з нас.
Для мене школа – це другий дім, де ми навчаємося, спілкуємося та дорослішаємо.
А для мене школа – це набагато більше, ніж просто місце, де отримують освіту. Недарма кажуть, що шкільні роки – це найкращий час у нашому житті.
Сьогодні незвичайний день.
Сьогодні день народження нашої школи.
Їй виповнилося тридцять років.
Ювілей дає можливості оцінити пройдений шлях навчального закладу.
Школа, наша школа, яка вона?
У ній креативні вчителі, отже, творче.
Багато усміхнених облич, отже, щаслива.
Завжди раді своїм випускникам, отже, гостинна.
Готові допомогти кожному, отже, добре.
Колишні учні приводять своїх дітей, отже, найкраще.
Все так незвично. Війна в країні змусила жити в нових реаліях, забравши найцінніше – живе спілкування, зустрічі, прогулянки.
Ми впевнені, війна мине, ми переможемо та повернемося до школи, до друзів, до любих вчителів.
Тож сьогодні ми розпочнемо серію заходів, приурочених до тридцятиріччя нашої школи.
Нашій школі тридцять, та вона ще молода.
Бо навчається у ній сучасна супердітвора.
Школа для нас це нові погляди та оригінальні ідеї.
Досвідчені, висококваліфіковані педагоги.
Ефективне навчання. Психологічна підтримка.
Активний відпочинок.
Обдаровані учні.
Комфортна атмосфера.
Високі результати З Н О. Креативна команда! Люблячі вчителі.
Розвиток лідера.
Підтримка друзів! Освіта майбутнього!